Цинічний удар росіян двадцять четвертого червня посеред білого дня росіяни атакували ракетами Дніпро. Внаслідок удару пошкоджено потяг сполученням Одеса-Запоріжжя. Місцеві пабліки публікують моторошні кадри. Є поранені. Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це новини Т С Н U A. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. На таке здатні лише рашисти. В день двадцять четвертого червня вони атакували ракетами Дніпро. Одна з них влучила поруч із потягом. Цю інформацію підтвердили в Укрзалізниці. Внаслідок терористичного удару Росії по Дніпропетровщині пошкоджено поїзд номер п'ятдесят два Одеса-Запоріжжя. На місце оперативно прибули рятувальники та бригади швидкої допомоги. Пасажирів оперативно перевели в укриття, оскільки повітряна тривога в регіоні триває. Укрзалізниця готує підмінний рухомий склад по Дніпру, щоб пересадити пасажирів та доставити до Запоріжжя, зазначили у прес-службі компанії. В мережі публікують сам момент удару та перші хвилини після прильоту. Ці кадри шокують.
Метров сто эпицентр взрыва, там завод. Ну, пасажирські в такому стані всі вагони. Повибило ті вікна осколками. Ранило пасажирів, пошкоджено локомотив. Габарит є, лишилось. Провода підв'язали, напруги нема, будемо тепловозом забирати пасажирський. А от там далі воно видно. Там якраз працювала П М С. Тоже в вагоні вибили вікна, і осколочне ранення від скла получили поранення люди теж.
п'ятдесят два з сполученням Одеса-Запоріжжя. Е, на сто вісімдесят п'ятому кілометрі е, вибуховою хвилею було пошкоджено е, даний склад поїзду у кількості чотирнадцять вагонів. Начальник поїзда Винарчик Павло. Проводиться евакуація пасажирів. Медична допомога була викликана.
Очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак повідомив, що через ворожу атаку у місті виникла пожежа, пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема гуртожиток, гімназія, адмінбудівля, понівечений потяг. Травму отримали його пасажири. Влучив агресор і по місту Самар. Деталі уточнюються. Усюди, на жаль, є загиблі та постраждалі. Своєю чергою мер міста Борис Філатов повідомив, що після чергового ворожого обстрілу у Дніпрі постраждали чотирнадцять шкіл та дитячих садків. Понівечило також міську лікарню та поліклініку. Є значні руйнування у приватному секторі. Попередньо є один загиблий. На момент запису цього відео більше деталей невідомо. Команда Т С Ен крапка U A висловлює щирі співчуття родині загиблого та бажає якнайшвидшого одужання постраждалим. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе.